Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки дня. Ворог, не маючи успіху на полі бою, продовжує тероризувати мирні громади. Щодо ранкових прильотів я коментар вже давав, незважаючи на те, що П П О збила чотири ворожі ракети над нашою областю ще. Один шахід також збили, шахід сто тридцять шість. Є влучання по об'єкту енергетичної інфраструктури у Дніпрі. Також там пошкоджено понад тридцять житлових будинків, школи, дитячі садки. Без електрики залишились деякі райони Дніпра, деякі громади Синельниковського, Павлоградського та Новомосковського районів. Загалом понад двохсот двадцяти населених пунктів. Незважаючи на героїчні зусилля енергетиків щодо відновлення об'єктів, ситуація з електропостачанням продовжує залишатися вкрай складною не лише у нас, а по всій країні. Можливе відключення електроенергії в нашій області. За повідомленням ДТЕК, вони будуть проводитись аварійно. Скільки триватимуть, спрогнозувати неможливо. Тому тримайте вдома запас води та зарядіть, будь ласка, ліхтарі, телефони, пауербенки та інше. Я ще раз наполегливо звертаюсь до кожного. Заощаджуйте електроенергію всюди, де це можливо. Ми з вами маємо тримати другий фронт. Зараз кожен заощаджений кіловат – це ваш удар проти планів ворога. Кривий Ріг продовжує знижувати використання електричної енергії. Це промислове підприємства, це вуличне освітлення, громадський транспорт в пікові періоди споживання електроенергії. Особливо потрібно зменшувати споживання електроенергії в пікові періоди з восьмої до одинадцятої ранку та з сімнадцятої до двадцять третьої вечора. Шановні земляки, ми маємо набратися терпіння та максимально економити, щоб убезпечити місто від аварійних відключень. Я дякую всім, хто веде себе відповідально. Щодо ситуації на фронті. На нашій ділянці фронту ситуація залишається напруженою, динамічною, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», противник веде активну боротьбу та намагається утримати зайняті е, рубежі. Ворог намагається диверсійно-розвідувальною групою, сьогодні намагався обійти наші позиції поблизу Нової Кам'янки Бериславського району, це наш напрямок, але у стрілецькому бою зазнав втрат і втік на вихідні позиції. Також внаслідок успішних дій нашої авіації та артилерії отримано підтвердження про втрати ворога у кількості чотирьох танків, двох мінометів, самохідної крупнокаліберної гаубиці «Акація», зенітно-ракетного комплексу Тор два, Тор М два, ер ес зе ве «Град», гаубиці сто двадцять другого калібру та трьох одиниць автобронетехніки. Крім того, знищено три склади боєприпасів та збито ворожий штурмовик Су двадцять п'ять у Бериславському районі. Окупанти продовжують терор прифронтових громад на нашому напрямку. Вночі у Криворізькому районі обстрілів не було. Проте вдень окупанти обстріляли Апостолівську та Зеленодольську громади. Без втрат. У Нікопольському районі окупанти з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії вночі завдали ударів по Мирівській та Покровській громадам. Внаслідок обстрілу пошкоджено лінії електропередач у селі Вище Тарасівка, а також пошкоджено агропідприємство. Слава Богу, також без втрат. У самому Кривому Розі ситуація зберігається стабільною та повністю контролюється військовою адміністрацією та зе ес у. Життєдіяльність міста повністю забезпечена, працюють усі органи влади, соціальні установи та комунальні підприємства. Місто живе та працює на перемогу. Після тимчасової зупинки відновлює роботу гірничий департамент «АрселорМіттал Кривий Ріг». Знов працюють один з двох кар'єрів підприємства і дві фабрики – дробільна та рудозбагачувальна. З першого серпня видобуток руди планували призупинити на три місяці, проте гірничо-збагачувальний комплекс почав працювати раніше завдяки тому, що у вересні вдалося експортувати додатковий обсяг залізорудного концентрату у Польщу. Робота підприємств зараз дуже важлива, це і податки, і найголовніше – зарплати людей. Та про наші мирні перемоги. Криворізький винахідник Данило е, Маментович переміг на міжнародній виставці винахідів у Хорватії. У категорії «Безпека та захист» його робота з кібербезпеки отримала золоту медаль. Вітаю та бажаю нових успіхів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!